Для цього спортивного залу тисячі дітлахів – звична справа. Його минулорічний вигляд вчителі бояться навіть згадувати. Тепер випала нагода до навчального року відремонтувати спортивне приміщення на 1 мільйон гривень. Вибороли грант від інвестиційного фонду.
Був оголошений конкурс мікропроєктів, в якому взяли участь 40 шкіл, в тому числі і наша гімназія. І наша гімназія виборола. Зробили нову підлогу, нові стелі, зробили покриття, вікна, заміна вікон відбулася. Ну і, в принципі, плануємо побачити його сучасним, гарним, з новим обладнанням.
Тепер цей спортзал використовуватимуть і для позашкільних секцій.
Зробили приміщення підсобні, душові, роздягальні, санвузол, покрівлю закінчуємо, поли шліфуємо, красимо. Обладнання буде включати в себе баскетбольний майданчик буде у нас готовий, волейбольний, гандбольний.
Загалом же готують до навчального року близько сотні шкіл та дитсадків у кожному районі, де міняють вікна, де підлогу фарбують, ремонтують сходи та хол.
Ми робимо фасади, ми робимо дахи, ми виконуємо роботи, пов'язані із заміною трубопостачання, водопостачання, гарячого водопостачання.
До речі, готують школи не тільки до початку навчального року, але й до опалювального сезону. Перевіряють готовність кожного приміщення до настання холодів. Першочергово ставлять металопластикові вікна та утеплюють фасади.
При такому підході, ну, я не кажу, що ми за рік вирішимо ці проблеми, бо шкіл, нагадаю, більше 500, а разом з дитсадками це більше тисячі об'єктів. Але у всякому разі за років 3, я так думаю, ми цю проблему знімемо через вікна, ну не кажу вже там про батареї, ми зробимо так, щоб діти не мерзли.
Завершити ж повну підготовку шкіл та дитсадків до нового навчального року мають до 15 серпня. Анастасія Суха, Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».